Перша у дві тисячі сімнадцятому році сесія міської ради розпочалась з нагородження пам'ятними відзнаками членів районної організації ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС.
Вже пройшло тридцять років з дня ліквідації. Багато наших хлопців нема, трохи ще нас залишилося. І сьогодні я вдячний, що голова міста, мер наш, кажуть, Гаразд Володимир Степанович, не забув за нас, вручив сьогодні нагороди, хто ще живий з хлопців. І наш колектив дуже вдячний, що нас ще пам'ятають і за нас знають.
На порядку денному було понад сорок питань. Першим розглянули питання про направлення залишків коштів, що склався станом на перше січня.
Частина з них залишається у загальному фонді, а частина передається у спеціальний фонд, тобто у бюджет розвитку. Що стосується загального фонду, напрямки їх використання по міській раді, вони надаються на апарат на придбання предметів, матеріалів, обладнання, на, надається субвенція районному бюджету для центральної районної лікарні на придбання програмного забезпечення та обладнання для електронного, електронної реєстрації, субвенція районному бюджету на пільговий проїзд, оскільки не вся сума була закладена у бюджеті, у рішенні про бюджет, а також на, для дошкільної нашої освіти.
Частину вільного залишку коштів з бюджету розвитку також перенаправлять на субвенцію районному бюджету у сферу медицини та на витрати комунальних підприємств, серед яких управління комунального майна.
Взагалі-то програма заміни вікон і дверей – це наша, наша нова програма, тобто яка покликана продовжити роботу у сфері енергозбереження і досягнення цілей плану сталого енергетичного розвитку. Програма передбачає заміну вікон у місцях загального користування у багатоквартирних житлових будинках
На участь у програмі вже поступило двадцять шість заявок, дев'ятнадцять з них виконано.
у рамках великого європейського проєкту. Тобто це проєкт, який ми виграли у дві тисячі п'ятнадцятому році, і в дві тисячі шістнадцятому році було передбачено утеплення сімнадцяти будинків, однак ну, погода нам не дала можливості утеплити всі будинки. Відповідно, ну, вдалося утеплити п'ять будинків, наступні, наступному дві тисячі сімнадцятому році буде утеплено решта будинків. Тобто ми зараз якраз працюємо, погоджуємо технічні дизайни, уточнюємо проєктно-кошторисну документацію, якраз в цьому напрямку зараз працюємо.
Говорили і про зрушення у справі відкриття комунального бальнеологічного центру.
На сьогоднішній день ми маємо добрі стартові умови для того, щоб до кінця року ми вже мали свою сіль, свою ропу, щоб до кінця року ми мали ліцензію, щоб до кінця року ми мали вже перший етап запущено комунального, комунального бальнеологічного центру, який має бути в приміщенні старої котельні біля У Б Р.
Також депутати підтримали фінансування ряду соціальних програм місцевого благодійного фонду. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.